Акумулятор на ній собі треба зараз.
Так, давайте працювати.
Це
Так, реєструємося.
Угу.
Так, а де це? Чи тут це буде видно?
Ви ж записують,
А, да, тут вже.
О!
А що нажать? Верхнє, нижнє. Короче, середнє нажав.
Посередині.
Все, кворум у нас є. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд. 1.1, 1.14, якщо нема зауважень, голосувати спільно.
Ну, поки що зауважень немає, ще не всі передали на перевірку, чи люди не використали право. Щодо документації перевірки немає зауважень. Якщо на випадок до сесії виявиться, що хтось використав право, то ми його не подамо.
Ставлю на голосування. Що це за котел світі? Може провідати його?
Не знаю, можливо, провідайте, сказав, що ще не виходить.
Друге питання про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Зоряна, 23А, в межах міста Богуслав, Безносюк Оксані Анатоліївні, терміном 10 років.
Земельна ділянка, це бувша вулиця Чапаєва, якщо пам'ятаєте, де було <clears throat> виробничі навчання проводили школи. Одне з приміщень викупилося Безносюк і оформляє договір оренди, укладає цю земельну ділянку.
Ставлю на голосування. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби Могильному Владиславу Валентиновичу терміном 20 років. Ставлю на голосування.
Заявляю про конфлікт інтересів.
А якщо однокомісне, теж не можна голосувати?
Якщо що?
Ні, якщо однокомісне, ні, просто кажу. Я розумію, що це логічно.
Та ні, ну. Тільки коли конфлікт інтересів.
Про затвердження проекту землеустрою та передачу постійне користування земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування по вулиці Кільцева, 54, село Розкопин, базовому комунальному клубному закладу «Будинок культури Богуславської міської ради».
Так званий клуб в селі Розкопинці передається
Да, там.
Ставлю на голосування.
постійно користування.
Да.
Про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки за ринковою ціною. Вулиця Миколаївська, 98 І в межах міста Богуслав для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 00959 га за ціною 58 390 гривень 53 копійки. Володько Альоні Анатоліївні.
Я пропоную і 5.2 ділянки дві, які межують
Ну да. Те саме.
Так, 5.1, 5.2,
одна з одною, а будівля стоїть на них одна, на двох ділянках.
Да.
5.1, 5.2 проголосувати спільно. Ставимо на голосування. Вулиця Шевченка в межах міста Богуслав для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови 008 га на земельних торгах.
Земельна ділянка 80 квадратних метрів, яка неподалік бувшої міської ради, проінвентаризована, визначена експертна грошова оцінка і виставлятися буде на торги.
Ставимо на голосування. Так, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду для городництва. Москаленківський старостинський округ. Сегеденко Тарас Андрійович, орієнтовною площею 008 га.
8 соток. Довгановська тут ще в Москаленках і Хоменко, бачите, по 26 і 22 сотки, теж їх пропоную, наче там ніяких
Угу. Угу.
І Хоменко.
заперечень.
То вже давайте купіть.
Там
Да, і Хоменко.
А
Хотифянський ми
Ну, те
Хохітвянський.
6-4 окремо ми маємо розглядати, я поясню чому.
саме все. А, окремо? Угу. Хорошо, добре.
Все. 6-1, 6-2, так? І 6-3.
6-3.
Спільно проголосувати.
Світло?
Ну.
Так, ну що це, що таке?
У нас комунізм.
Це
Так, наступне.
Нас виключили.
А от. Добрий день.
Хохітвянський старостинський округ.
Через
Жовтило Михайло Сергійович.
2 години.
Треба сказати, бо ми її не бачили.
Міській раді. 20 хвилин.
Ага.
Так, поступила заява від Жовтило Михайла Сергійовича. Хохітанський старостинський округ, це біля села Івки, обробляється земельна ділянка його бабусею і <coughs> сам він учасник бойових дій більше 30 років.
Там я
Але з'ясувалося, чому це вчора поступила ця заява, коли ми почали дивитися на карту, земельна ділянка зареєстрована ось такого розміру, отака,
Піди переремонтуй ще.
Угу.
уже в базі даних, не передана нікому.
Підійди.
На жаль, ця ділянка зареєстрована була перед самою війною і лежить проект землеустрою для передачі, але передати ми поки що не можемо, бо не маємо права. Коли переглянули цю заяву, підтвердили, що він тут використовує.
Угу.
Більше того, на прошлому тижні в мене була ще одна особа, ось тут державний акт є, ось так ділянка лежить, отак. І теж, виходить, сюди налягає. Цей державний акт треба тепер за рахунок вирізати цей кусок. І тут оренда. Я пропоную, я розмовляла сьогодні з розробником документації, я пропоную розібратися на місце, по-перше, виїхати на місце, перевірити, чи там дійсно обробляється, бо це з їхніх слів.
Угу.
Тут державний акт є, тут старосту я ще не питала, бо я кажу, бо вчора поступила заява.
А староста ні? Угу.
От, тому давайте ми, може, її перенесемо і будемо на протязі, да, щоб ми переглянули насправді, що там, старости запитали, і потім вирішили, яким чином оцю ділянку.
Давайте перенесемо, там буде більше більш. А там державний акт без кадастрового номера, да? Так виходить?
Да, тут був старий акт, ця бабуся ще тут червоний, був без кадастрового номера. І зараз виходить, що вона померла, спадщину оформили, внуки прийшли. Є і будинок, є і цей державний акт у спадщині, але він не внесений до ДЗК.
Угу.
І виходить, що і отак, і це ще обробляють.
Давайте перенесемо. Хто за те, що перенести? На наступну комісію.
Тут тільки що світло зникало, і ця вся програма зависла голосування.
Щас. Почекай, почекай. Да.
Нічого, нічого.
А вона геть не робить, так?
Ну, чорний екран.
Та я знаю.
Воно щось там переключає.
А, то увімкнули таке світло?
Да.
Ну, то завантажено.
Це я вам сьогодні світло тоді.
Вообще, чарівна ти людина.
Приходьте чаще.
Ну що? Ну каже, що сказав, що їде на це
У мене тут трохи, так сказати.
Міська рада. Міська рада. Я виключив.
Ви їдете, що
Я.
Завтра будильник поставити на 5 часов.
А там щось показує?
Да.
Да, картинку класно.
Бо в мене тут взагалі не класна картинка.
Уже дівчат почало показувати.
Та що ж таке? Да, алло, я ж на комісії.
Я тільки за нього, за цього, він
Угу, да.
що доклались на цей доклали, понімаєш? Тому що на цей тоді.
Так.
А тому ж по барабану,
Чуєш, Влад, а якщо я її виключу і включу цю програму, то ж сесія злетить вся.
То кстати, то проголосуємо швидко все разом.
Ну да.
Я виключаю, що робити.
Ну.
Придеться швидше.
Да.
Ну, так.
Поіменно запишеш тоді.
Так.
Да, та й все.
То що, продовжуємо? Ви проголосували про перенесення?
Може, можливо, тоді поки руками, тоді ми швидко швидко пультами проголосуємо.
Так.
Дивіться, ми зараз швидше руками проголосуємо у.
Давайте ми пройдемо, а тоді ви понажимаєте поки
А ні,
Да.
перенос.
все збереглось, все можна далі
Давай, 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 ну
Все,
А, все,
голосувати.
по
все.
можна робити? О, супер.
Да.
А, ну, зараз нажав.
То тоді 6-4 про перенесення.
Да.
Да.
Ставлю на голосування. І це даже можна зробити, щоб швидше це. Пі-пі-пі-пі.
Ну, це вже потім. Там ще можна голосувати 5 секунд вроді. Ну, зараз 10, а можна вибирати на 5. Ну, вже хай буде.
Так, сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду для сінокосіння випасання худоби. Село Мисайлівка, Столяренко Лідія Іванівна, орієнтовною площею 2 га.
Погодив староста, підходив, тільки що тільки просив врахувати, що там є під'їзна дорога до трансформаторної підстанції, десь вона тут приблизно знаходиться. Ну, тобто тоді розробнику документації скажемо, що розділили цю ділянку на...
Ну, дуже вони закриють.
Це була територія бувших ферм, які розібрані і позаростали бур'янами.
А.
Ставлю на голосування.
Як їдемо на Карапиші по праву сторону.
Ставимо голосувати.
Угу.
О.
Оп,
Ух ти.
Це вже не 5.
пішли.
Це ти. А, це я сказав 5, мабуть, да?
Оп.
Ну да.
Там 10, мабуть, є ще.
Та ні.
Нормально.
Та всі успіли.
Ти встигли? Ну це геть
<laughs>
Це Рома Аркадія.
швидко, хорошо.
Я ще ставлю.
То зараз буде.
Він геть пульта не взяв.
Москаленський старостинський округ. Остапенко Сергій Олександрович, орендною площею 4 га.
Варення?
Конча-Заспа чи що це?
Не знаю.
А.
Ну, Москаленко це 70
Це в районі Москаленки, в районі, якщо ви пам'ятаєте, після школи, де йде поворот, де маленьке озерце, кругленьке.
Да.
Ну, це всі молоді тут. Ті, що старші, могли пам'ятати, там були колись костер лагерь палив останній.
Да. Да.
Ми не можемо пам'ятати, бо там Москаленків не було. Юрій Васильович, можна, там не затрогає вашу
Ну, я ж...
Ні, ні, це не там, це з другої сторони, ні.
поле ферми, ні?
<laughs> Це не там.
Це з іншої сторони геть.
Ні, бо може іподром побудують, воно нам треба ця конкуренція.
По кругу.
4 га це трохи вже трохи нормально, ні?
Тут двома ділянками, двома кусочками.
Та там непоганий кусочок.
Я ж кажу, поворот після школи, йде, де йде поворот наліво.
То це піде. То це кусок, оце озерце, оце, оце.
Да. І це кругом озерця і трошки далі.
А що ж там ви надавали ж кому там уже?
Ми давали дозвіл цьому УДОДу, пам'ятаєте, але вони його не використали, ніхто ж не почав нічого відводити.
Да. Да. А, там же лічебниця ж казали, мазать там над усього.
Тут під садівництво. Да. Тепер же він уже в школі цю лічебницю робить. То вони хотіли ставити якісь будиночки навкруги цього ставка.
Угу. Пасіка.
Ваша точка зору.
Моя особиста чи ви кого питаєте?
Да.
А староста підписав?
Ні, не підписав. А це учасник бойових дій, до речі.
Ладно. Да.
І щас, секунду, народився в Москаленках і прописаний в Москаленках.
Ну, все.
Став на голосування.
То хай можна займатися.
Хай.
Хай ділиться, що там.
Оцей косою таке, що там косою, там
Да.
Ну да.
пасік, да.
Можна тут закінчити і герб тоді, да.
Ну да, посадка.
Це 10 секунд, так?
Місто Богуслав, Василець Валентина Олексіївна, орієнтовно площу 005 га.
Підождіть, це я вам що дала?
То це ж Остапенко була ж.
Москаленки були.
А, Остапенко
Остапенко.
А 7-3.
Сергій.
То це зараз буде.
Зараз буде.
То він читає вже 7, 7А.
Ні.
Вже Весельський читає.
Ні, 7-3.
7-3.
7-3.
Веселиця.
Резніченко.
Резніченка пропустили.
Резніченко. А, це наоборот.
То я ж кажу, що...
Ну да.
А, я вам, наверное, дала не той цей список. Я там той, що для себе оставляла.
Да. А, все, я зрозумів. Я думаю, що помальований він?
Да, то ж поміняти місцями їх треба.
Ясно. А, ну тоді 7,3 Мисальська Звіченко Ярослава Анатолій, орієнтовно площу 2,7 га.
То ми ж давали вже рази три.
Ні, це.
Ні.
Тоді мені щось не те дали.
6 тепер ще.
То це чемпіон, виходить, по посінню.
А ви казали до мене.
Михайло Васильович, ви мелко вже справді.
Та я ж не стараюся.
Але ви кандидат.
Став на голосування.
Так, то підождіть, 7,3 це ось Веселеська Валентина
Да.
Ні.
Ні, 7-3
Там, де Резніченко.
Олексіївна.
Резніченко.
А, це ж я забула тобі поміняти. Місцями їх треба поміняти.
Ага.
А тут бачите, не тільки мені.
Резніченко з Весельською цією.
Тоді я собі запишу.
Веселецькою чи Весельська вона там. Нехай буде.
Подожди.
Бо виявилось, що в неї не для сінокосіння виписання, а просто для сінокосіння, через то я його окремо винесла. 7А буде вона. Резніченко 7.3, а Весельська 7А.
Зараз за Резніченка голосуємо.
Да, так.
Да.
Ставлю на голосування.
А що, так механізовано, річку
А можна легше, щоб вони забили.
А можна і коні давати наймі.
А.
Тепер Весельська Валентина Олексіївна, наскільки я пам'ятаю, ми виїжджали туди й комісією. Я не пам'ятаю, хто з вас це був.
Це знов ті річечки хочуть.
Да, вона знов написала.
Ну я не був там, але що? Я не був, але що?
Вона знов написала заяву, тільки тепер на сінокосіння. Ну, ні, все ж, да, все з річкою стоїть.
І без річки? З річкою.
Ну там, щас скажу, там його 50 квадратних метрів.
Та хай косять.
50 квадратних метрів. Ну, проект землеустрою, там вона ж поробила ці канали і ці води, його ж треба погоджувати в екології.
Да. Зміна.
То що нам робити?
Я не знаю. Ну, як на мене, то замусорувати.
Що вони їм мішають? Когось люди там собі займаються. Все скільки там, 5 соток чи скільки?
Да, і там, ну, річечка ця тече малесенька. Ну, є струмок, скажімо так, річечкою
Річку не возьмеш, та не возьмеш.
Давайте на той раз буде експерт, перенесемо на ту комісію, там буде видно.
на.
Ну да, без експерта я б не теж, я утримуюсь.
Давай, переносимо.
То переносимо, так?
Да.
І цього, і якраз Вуйпедюри немає. Він теж виїжджав окремо.
Ага.
О, ну
А, ну то і все.
То
так якраз
Да, то і
може тоді брата
можна, да,
Да, да.
запросимо.
послухайте.
Будуть два спеціалісти.
Хто за те, щоб перенести? Став на голосування.
Там я не було, знов щось пише нове.
Що, кінчилося?
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для іншого сільськогосподарського призначення Степану Валерію Васильовичу орієнтовною площею 1,42 га на території Саверського старостинського округу.
Блядь, петицію цю.
Так, на земельній ділянці розташоване майно, нежитлові будівлі, зерносховище і ці, комора якась
Комори.
Це хто должен розробити?
насіннева. Тому не бачу підстав, щоб не надати дозвіл те, щоб земельну ділянку передати в оренду.
Да. Заявляю про конфлікт інтересів. Ставлю на голосування.
Не, нічого не нажимай.
Ти хотів проти.
Ну, в общем,
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Коваленка Олексія Івановича, цільове призначення якої змінюється для ведення особисто селянського господарства на для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд в межах село Карандинцях.
Карандинцях, я так зрозуміла, що купив земельну ділянку, особисте селянське господарство, вона розміщена в зоні житлової забудови, погоджений проект.
угу.
Ставлю на голосування.
Що вже 11?
Звісно.
Та ні.
11, 11.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Русевича Миколи Івановича, цільове призначення якої змінюється для індивідуального садівництва на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шинкаренка Ярослава в межах міста Богуслав.
Мгм. Земельна ділянка приватної власності.
Ставлю на голосування. Про дострокове припинення дії договору оренди земельної ділянки загальною площею 009 га для сінокосіння випасання худоби на території Москаленського старостинського округу за згодою сторін укладеного між Піскуном Валентином Миколайовичем.
Да, у нас був цей договір, Піскун Валентин Миколайович укладав ще в 21-му році. Зразу кажу, що договір має договір суборенди, який він був укладений у 25-му році, 30 квітня. На даний час Піскун написав заяву про те, щоб розірвати за згодою сторін, а наступна заява, суборендар, цей Скусніченко, написав заяву, щоб передати йому. То можете розглядати ці два питання зразу.
10 і 11.
Да, 10 і 11 спільно, так.
Да, стосується одної і тієї самої
Угу.
Ставлю на голосування.
ділянки.
Один народився, другий
Рішення то два буде, але
Ні, той просто корову продав, а той купив.
хоче ще
Так ладно, пояснили.
Ну, я, да.
Про внесення змін до рішення Богуславської міської ради від 23.12.25 року, а саме доповнити рішення пунктом 4 наступного змісту: встановити відсотки сплати орендної плати за землю пропорційно до права власності на нежитлові приміщення, а саме товариство перукарня Богуславчанка 42,82%, Хоменку Руслану Вікторовичу 46,48% і Руденко Антоніні Миколаївні 10,70% від суми орендної плати.
ми приймали прошлої сесії рішення про передачу їм в оренду земельної ділянки. Пам'ятаєте цю історію, Литвин продав свою частку, але за цей час, поки не закінчився ще місяць, <clears throat> Руденко купила у Богуславчанки ще там Да, ще частинку. І ми вже вносимо зміни до рішень, щоб прописати все те, що в договорі буде повністю, які відсотки, да, щоб вони між собою тоді не казали, хто більше платить, хто менше.
По факту. Угу.
Ставимо на голосування.
А, секундочку, тут теж навпаки 11, 12, 12, 11.
Чого все так?
Ні. Ми ж 10 11 проголосували
Разом проголосували.
А, все, понял.
попередньо, а тепер просто 12.
Тепер 12.
Угу.
Все, дякую.
За увагу. Приходьте.